Занесу у хату дідуха золотий веселий сніп. Колосок з вершечка зірветься, літа сонячного сміх. Мої предки в дверях товпляться, аж до сотенних колін. Як з добром заходьте в гості з потойбічних своїх снів.
Із сивої давнини дідух увійшов у життя наших предків головним символом світобудови, який магічно пов'язував галактичну сутність Сварога, материнську календарну роль коляди, коли зимової пори відзначали народження сонця, свято місяця та води. Саме слово, поняття дідух, означає найстарший, Дажбог сонце. Злаки, солома, сіно є, власне, матеріальною суттю, єством цього правічного знаку, тілом Дажбога. Це своєрідна пам'ять про наших предків, які першими вирощували ті сільськогосподарські культури, збирали і сушили траву для своєї худоби. Виготовлення дідуха, як гарна українська традиція, відроджується, і в нашій школі ми теж залюбки створюємо своїми руками уже декілька років поспіль цей оберіг. Робили його всією сім'єю. Для цього брали колоски жита, вівса, пшениці, не обмолочені, як є. Прикрасами слугували сухі квіти, ягоди калини, різнокольорові стрічки. Кожному пучку буде по 7 штук. Це є символ сім'ї, семи поколінь, днів тижня. Мотузкою пучечок рівно перев'язується, при цьому треба бути обережним, але в'язати міцно. Далі пучки треба зібрати разом, докупи, східцями. Так вийде пишна голова снопа. Зав'язується сніп під самими колосками, дуже туго, тому що пізніше солома висохне і вузол послабшає. З боків треба ще примотати два пучки, кожен по 7 колосків, це будуть вуса. На середині перев'язують сніп мотузкою, потім роблять дідуху ноги, розділяють на 3, 5 чи на 7 частин, в залежності від кількості колосків. Ну і нарешті прикрашають власноруч зроблене різдвяне дерево, керуючись власним смаком та фантазією. Такими декораціями можуть бути мальовничі стрічки, ляльки-мотанки, сухоцвіт, калина. Найголовніше – притримуватись української кольористики і при в'язанні використовувати тільки натуральну сировину та матеріали. Без різдвяного дідуха не міг розпочатися в українців святвечір. Про цей невід'ємний різдвяний символ думали ще задовго до величного свята. Як до початку жнив, так і в кінці жнив. Останній сніп колосових, тобто обжинковий дідух, прикрашали барвистими стрічками, польовими квітами, приносила його додому найкраща жниця. Господар чекав її на воротях, брав цей необмолочений зв'язаний оберемок хлібних злаків і підвішував у стодолі в такому місці, аби миші не потрубили. На святий вечір зі стодоли дідуха в оселю приносить сам господар. У помічники він бере здебільшого старшого сина. Якщо ж Бог дав йому лише доньок, то він запрошує допомогти іншого чоловіка. Дідух – життєдайний символ українців. Приємно відзначити, що відродження обрядів та звичаїв шириться Україною, що в багатьох українських родинах знову встановлюють саме дідуха замість ялинки на Різдво, до Нового року. У музеях проводять майстер-класи з виготовлення дідуха. Усе більше українців вивчають національну символіку. Бо, як ще писав Конфуцій, символи і знаки правлять світом. Тож вивчаймо і поширюймо своє, рідне.